Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по стану автомобіля. Сьогодні в вашій увазі маємо цікавий варіант. Це у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині. Уже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун. Тут у нас є передній привід, потужність двигуна сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, у нас стоїть ді к'ю триста вісімдесят один, це ді ес ге-шка їхня. Мокра, надійна, класна та економна коробочка. Пробіг в даному автомобілі сто тридцять сім тисяч кілометрів. Як завжди, перевірений, оригінальний, з усіма заїздами на офіційний дилер по обслуговуванню. Авто ще й без жодного підфарбування. В такому класнючому, класному, ну, збереженому стані, без царапин, без пошкоджень, взагалі файна машинка. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться актуальну ціну. Також підписуйтесь на різні наші соцмережі, це TikTok, Telegram, Instagram. Будете більше про нас дізнаватися, бачити нашу роботу та будете мати змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного автомобіля. Зараз пройдемося по комплектації. Що ми маємо? Бачимо, у нас присутні передні, задні парктронічки. Ось такі класні оригінальні легкосплавні диски на літній гумі сімнадцятого радіусу. Гума у нас в шикарному протекторі, дуже класному. Також додатково у нас іде ще зимова гума, теж на легкосплавних дисках і теж з класним протектором. Практично нові колеса, ще й з наклеєчками. Присутній також у нас електровиїзний фаркоп. Авто в заводському тонуванні, бачимо релінги. Ось такий хром-пакет присутній ще по всьому. Вид має класний, ну а саме головне, він дуже збережений по стану. Технічно взагалі жодних зауважень, що і візуально. Бачимо, також у нас присутні омивачі фар. Далі йдемо до салончика. Салон у нас Highline. Сидіння комбінація тканини з алькантарою. Також у нас присутній масаж Ergoactive.
Ось таке мультикермо в дуже класному збереженому стані. Також бачимо, у нас віртуал кокпіт панель приладів. Зараз приближу. Точний пробіг сто тридцять сім тисяч сто двадцять дев'ять кілометрів. Топова сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, кондиціонер, стан важеля ка пе пе, електростоянкове, стан автомобіля по салону взагалі, все як нове, дуже гарне та збережене, стан пройомів без жодних зауважень, стан дверної карти. Так, буду старатись ловити, щоб сонце не блікувало. Також бачимо, у нас присутня амбієнт підсвіточка. Ось такі вставочки дуже цікавого кольору. Маємо ще DynAudio саунд-систему з сабвуфером. Задній ряд сидінь. Тут усе наче ніхто ніколи не їздив. Столики все є на місці. Без царапин, без пошкоджень, все є гарненько. Далі стан пройомів, стан дверної карти. І йду до багажника. Багажник у нас просторий, об'ємний, шторочка на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Бачимо присутній аварійний знак. Ось у нас керування цим фаркопом. Зажали, він ховається. Хлопць. І нема. По наповненню бачимо, у нас є запаска. Далі домкрат, ключ, крюк і аптечка. Все абсолютно є. Автомобіль повністю комплектований. Це у нас кульочки до запасної гуми. Ну, йду, покажу, що по правій стороні у нас. Стан дверної карти, стан сидінь. Ще з цього ракурсу, як все виглядає. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, також стан пройомів. Відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Також у нас є масаж на пасажирському місці. Ще раз стан сидінь відзніму. Жодна строчечка, ніде нічого не перешивалося, все є в оригіналі і в такому дуже класному збереженому стані. Стан керма. Дивіться, все матове, гарненьке, стан важеля ка пе пе. Кожна кнопочка, все просто як новеньке.
Ось така машинка буде у нас в продажі. Кого зацікавить, зв'язуйтесь, надамо всю потрібну вам інформацію. Також у нас будь-яке з наших автомобілів доступні на будь-які вам відомі перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за ваш витрачений час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!